Привіт, друзі! Ви завітали на канал Сільська Скарбничка. І сьогодні я хочу вам показати своїх маленьких кроликів, яким виповнилось двадцять два дні. Ось так вони гарно сидять і лежать у своєму гнізді. А один з них вибіг, щоб розім'яти свої кісточки та зміцнити свої м'язи руховою активністю. Так сталося, що гніздового ящика я ще не встиг зробити до окролу. А на дно сітки застелив дошки з соломою, де кролиця вибрала собі місце і все, гарно окролилась. У цієї кролиці це перший окрол. За цей час вона була спокійна і врівноважена. І гарно доглядає своїх дитинчат. Вони ростуть у неї ситі та здорові. А от інша кролиця, яка теж ще не мала кроленят, повністю її протилежність. Постійно металась по клітці та була агресивна. Хоча перед окролом дерла пух та носила сіно в зубах. І окролилась, не зробивши гнізда, розкидавши усіх своїх новонароджених кроленят по усій клітці. І коли я прийшов годувати своїх кролів, я побачив ось таку неприємну картину. Звісно, я цій кролиці дам другий шанс. А що з того вийде, покажу у наступних відео. Дякую усім за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!